Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне. Не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені дав їх, більший від усіх, і ніхто не зможе вирвати їх з рук Отця мого. Я і Отець одно». Юдеї знову осягнули по каміння, щоб каменувати його. Ісус мовив до них: «Багато добрих діл я показав вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте мене?» Юдеї відповіли йому: «За добре діло ми тебе не каменуємо, а за богохульство. За те, що, бувши людиною, ти робиш з себе Бога». Озвався до них Ісус: «Хіба не написано в законі вашім? Я сказав, ви боги. Коли отже закон зве богами тих, до яких було Слово Боже, а Писання не може бути порушеним, то як же до того, кого Отець освятив і послав у світ, ви говорите: Ти богохулиш, бо я сказав, що я Син Божий. Не вірите мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, і ви не хочете мені вірити, ділам вірте, щоб ви пізнали і увірували, що Отець у мені, а я в Отці.